Ти колись будеш дорослою, доню. Вірю, що будеш щасливою. Завжди відстоюй власні кордони, вмій танцювати під зливою.
Ти колись була маленькою, мамо, любила від хліба скоринку. Як непомітно дитинство з роками з дівчинки робить жінку.
Пройдуть часи, незалежною станеш, гордо триматимеш крила.
А безтурботну у ту Світлану в дитинстві чому залишила?
Бо безтурботність дається у спадок завжди від мами дітям.
У вас у дорослих завжди порядок і ніколи порадіти.
Просто дорослі радіють інакше. Навіть у вас вчимося.
Ніхто за нас не робить це краще. Гарно навчайтесь, дорослі.
Я зрозуміла. Хочеш скоринку?
Ось воно, материнство.
Я по житті тобі вірна підтримка.
А я твоє друге дитинство.